Гостроти не пожалкував. А! Привіт! Сьогодні я готую теплий салат з хрустких баклажанів, соковитих помідорів і сиру з ароматним соусом на основі солодкого чилі. І це справжній бестселер серед баклажанових салатів. Готується легко, ситний, яскравий на смак і дуже апетитний. Для салату на 2-4 порції потрібно баклажанів 2 штуки, помідори 2-3 штуки, обов'язково стиглі і солодкі. Рекомендую їх попередньо збланшувати, так зручніше їсти і шкірка не заважає. Сиру грамів 100, це може бути фета, м'який козиний, моцарелла або навіть твердий. Обирайте на свій смак або то, що є. Кукурузний крахмал 2-3 столових ложки, солодкий чилі 100 мл, устричного 30-40, гострого соусу срірача або кімчі 20 мл, олії для фритюру, сіль, чорний перець, зелень кінзи або петрушки. Я буду готувати з руколом. За бажанням кунжут та тонко нарізаний чилі. Готуємо соус. Для соусу змішуємо 100 мл світ чилі, солодкого чилі, 40 устричного, 20 гострого соусу. Додаємо подрібнену зелень. Готовий соус працює як заправка і як смаковий акцент. Баклажан нарізаємо або кубиками, або великими часточками. Чистити чи ні, на ваш розсуд, шкірка прожарюється спокійно. Сучасні сорти баклажанів майже не гірчать, тож вимочувати не обов'язково. Посипаємо сіллю, сіль витягне зайву вологу і крохмаль краще прилипне. Обсипаємо крохмалем, надлишок струшуємо через сито. Увага! Баклажани мають бути повністю сухими, без надлишків крохмалю. Так вийде хрустка скоринка, а олія довше залишиться чистою. Додаю крохмаль. Як я і говорив, струшую зайвий крахмаль через сито. Смажимо у розігрітій до 180 градусів олії маленькими партіями. Готові баклажани викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Баклажани стали вже золотаві, тобто це значить, що вони вже повністю готові. Скоринка у них засмажена, напевно, чути. Перекладуємо на серветку, щоб прибрати зайвий жир.
Помідори збланшовані, очищені, ріжемо крупно. Чуєте, так? Який глухий звук, значить, баклажан повністю просмажений. Наступне, очищаємо помідор. Помідор бланшований, як я вже казав, так буде зручніше їсти, тому краще його збланшувати. Нарізаю помідор, перекладую в миску, також додаю смажені баклажани. Сир додаємо в самому кінці. Фету нарізаємо кубиками, м'який ложкою, а твердий на терці. Збираємо салат. В глибокій мисці баклажан, помідори заправляємо соусом, але робимо це акуратно і акуратно перемішуємо. Поки я перемішую, з вас вподобайка та підписка. Потім в тарілку я викладаю зелень, салат і на фінал посипаю кунжутом, додаю скибочки чилі, сир та додаю кінзу. Перець, додаю соус. І, як я говорив, поки я перемішую, з вас вподобайка, підписка, поширюйте мій канал своїм знайомим, друзям. Дивіться, як вийшло яскраво. Далі я викладаю руколу, салат. За бажанням твердий сир, або м'який, або як схожий на фету сир. Кінза, гострий чилі, ну і ще трішки сиру.
Ось і все, друзі, салат готовий. Швидко, апетитно. Це дійсно бестселер. Ось і все, друзі, салат готовий. Це дійсно швидко, апетитно, ситно і недорого. Це дійсно бестселер серед баклажанових салатів. І він максимально смачний. Я дуже раджу, рекомендую спробувати такий салат. Так що в мене сьогодні вечеря буде дуже непогана, смачна буде вечеря. Соус чилі додає овочам яскравості, легкий вогник у післясмаку робить салат ще цікавішим. Подача. Цей салат найсмачніше теплим, прямо з пательні в тарілку. Подавайте в глибокій мисці, так зручніше їсти. І смачного вам! Всього найкращого, я пішов вечеряти.